І знову Flint два. Цей роутер на OpenWrt а, з неймовірним покриттям, з неймовірними можливостями. А ви скажете, так ти ж робив вже огляд? Так, я робив огляд, повноцінний огляд. А, він у опису під цим відео, як і посилання на Flint два. Але, слухайте, ви ж полюбляєте, коли я роблю домашні огляди, бо в нас, ну, яка ситуація? Є, от давайте, ми з вами на AliExpress. Зараз він коштує сто двадцять один бакс. Ну, це не остаточна ціна, промокоди під відео, в принципі, можете перейти на aliexpress крапка ком. І він коштує стільки ж, в принципі, як і B E сім тисяч, який я робив. А давайте ми їх трохи забатлимо. Так, такий батл невеличкий по покриттю у домашніх умовах. Тобто, я робив повноцінні огляди, будь ласка, перейдіть у опис під цим відео, є е, ці огляди, вони класнючі, е, просто з розпаковками, з усім, з усім. Перейдете, подивитись. Але в мене є ось така квартира. Давайте я навіть тут зробив таке, такий розклад, розклад, де ми розташували роутер і де ми робили заміри. Обидва роутери робили заміри. І Flint, який, ну давайте я вам нагадаю трохи, що то таке, що таке Flint, йоли-пали. А, а це два два з половиною гігабітні порти, Wi-Fi шість, OpenWrt, е, можна обрати тридцять плюс ві пі ен сервісів, є апаратне прискорення ві пі ен сервісів, WireGuard до дев'ятсот мегабіт, е, OpenVPN до ста дев'яноста мегабіт, е, шість портів, чотири гігабітних, два два з половиною гігабітних. А, і в нас, знаєте, що тут? ді ді ар чотири, один гігабайт оперативної пам'яті і і ем ем сі сховище вісім гігабайт. Бо сюди можна встановлювати пакети з репозиторіїв, е, OpenWrt. А пакети різноманітні. Тобто повна кастомізація роутеру, але про це я вже казав у повному огляді. Тепер повернемось до моєї квартири. Звичайна чешка, е, трьошка, трьохкімнатна. Е, роутер в мене стоїть ось, е, у цьому місці при вході. При вході. І тут буде перший замір обидва роутерів, обох роутерів. А, і мій стіл знаходиться, де другий замір, і третій замір – це дуже складне місце. Раніше мені потрібно було мати два роутери, чи стр-, будувати межмережу, чи повторювач, бо у цьому місці не покривали, ось я вам відмічу, не покривали у цьому місці, у цій кімнаті, жоден роутер, який я купував в Україні. Жоден роутер. А саме тут, е, Xiaomi B E сім тисяч, ну, в принципі, і Flint два, як ви вже зрозуміли, покривають повністю цю квартиру, бо треба враховувати, що оця, а, давайте я вам також відмічу, оця, е, стіна і ця стіна, і цей виступ, вони повністю залізобетонні несучі конструкції. Це повністю капітальні, капітальні стіни. Далі, е, давайте ми почнемо з замірів роутеру B E сім тисяч від Xiaomi. Біля роутеру стартуємо з тест, ну, враховуючи всі мої комунікації, бо знаєте як, Оці тести лабораторні, там два і один гігабіта отримати в лабораторних умовах можна. А що ж у нас вдома, коли там комунікації домашні, якийсь звичайний дріт, якесь звичайне підключення, чи там щось подібне. Ось, будь ласка, Xiaomi B E сім тисяч. Біля роутеру ми маємо з вами показники один, ну зараз давайте дочекаємось. І біля роутеру B E сім тисяч в нас показники на завантаження, це B E сім тисяч, тисячу, там чотириста, тисяча п'ятсот мегабіт на секунду. Е, ну, я вже казав, чому ви не отримаєте тут два гігабіти, бо це не лабораторні умови, це на завантаження. Е, на вивантаження зараз ми отримаємо, давайте, ну, у піковому значенні один і п'ять було і впаде десь до дев'ятсот, до вісімсот мегабіт. Це нормально, це для домашніх умов абсолютно нормальна річ. А тепер в нас є другий замір. Пішли до другого заміру. І тут ми бачимо з вами тисячу сто, ну там у піковому значенні один гігабіт. Це дуже складна конфігурація, там дійсно там цей залізобетонний виступ, тисяча сто мегабіт на завантаження. Нормальний пінг, все добре. На вивантаження буде приблизно те саме. Там вісімсот, вісімсот мегабіт. А ну, давайте сімсот, сімсот двадцять. Це теж дуже класний показник, враховуючи свою квартиру. Тепер давайте підемо у е, третю кімнату, про те, яку я казав, третій замір, там, де робити. І ось тут дуже складна конфігурація, жоден роутер тут не справлявся. І ми тут бачимо з вами чотириста, п'ятсот, е, от у піковому значенні мегабіт. Без питань він тут тягає, і в мене все тут добре працює. Тобто є покриття в усій трьохкімнатній квартирі. Давайте дочекаємось на е, вивантаження, і зараз ми протестуємо Flint два. Оце було несподіванка для мене, коли я думав, що ну xiaomi сім тисяч, хто там його поб'є. Ну давайте так, не будемо трохи з вами забігати наперед. Ну, бачимо п'ятсот тридцять чотири на двісті п'ятдесят вісім. А тепер Flint два. Йдемо до Flint. Ось він наш стоїть красавчик. Е, ну, як ми бачимо, там у нас друга зона. Повертаємось і стартуємо біля Флінта. Е, бачимо один і п'ять. Ті самі показники, так? Ті самі. Навіть, е, знаєте, що саме цікаве? Що на вивантаження буде трохи більше. Е, дивіться, тисяча п'ятсот п'ятнадцять на тисячу, ну, у ба-, у піковому значенні тисяча п'ятсот, тисяча чотириста, він збавляє темп до тисячі, до одного гігабіту. А там було вісімсот, сімсот, ну, до вісімсот мегабіт.
Вже більше, вже більше по факту. Тепер йдемо до другої зони і бачимо там трохи інший результат. На другій зоні у нас на Xiaomi був гігабіт в тисячу сто у піковому значенні, а тут в нас тисяча триста. тисяча триста мегабіт – це ось наш Flint на завантаження і навіть на вивантаження буде приблизно стільки ж, як і у B E сім тисяч. Давайте так. Бачимо сімсот. Що, що тут доводити? Flint два – це також крутелезна топова пушка. Просто. Давайте, давайте, давайте. Дочекаємось. шістсот сімдесят вісім. Поліпше, ніж сім тисяч. І е, пішли далі. Що ми з вами маємо? Давайте, у цій дальній кімнаті ми маємо навіть більше показник, е, трохи більше, ніж у B E сім тисяч шістсот п'ятдесят, шістсот сімдесят мегабіт. Факт той, що, ну, обидва роутери крутелезні. Xiaomi сім тисяч тут покриває, і Flint два тут покриває. Жоден європейський роутер, який має двадцять три ді бі ем, він тут не покриває зовсім. Мені там будую вже меш-мережу, чи, чи через T P-лінки, через розетку, там будую LAN, і тут повторювач ставлю. Ну, коротше, там ціла, ціла морока в мене. Але ми бачимо результат, що на моїй трьохкімнатній квартирі ми маємо цей роутер як топ-роутер, блін. Він дійсно крутелезний. Ми рекомендуємо. Він побив за дальністю покриття Xiaomi сім тисяч. По можливостям він ліпший. І по ціні зараз, коли він коштував під двісті баксів, вибачте, це було не те. А тепер він коштує сто двадцять баксів, з промокодом буде ще дешевше. Тож ми рекомендуємо топ-роутер. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.